Мозг без костей, язик без мозгов. <laughs> Треба мати якийсь просто коктейль з цього, що ми щойно назвали, щоб цього кожного дня про щось вам розказувати. Так от, ви нам допомагаєте в тому, що завдяки вам ми стільки лопатимо сайтів, що кожного разу щось цікавеньке вам
Наш інтелект постійно збільшується, ми можемо складати тест на IQ і, мабуть, наберемо найвищий бал з Жанною.
Так, пам'ять наша. Тест на ICQ, да.
І на ICQ, і TOEFL також. Наш аж оператор здивувався, такий: какой IQ, девочки? Да вы не отличаете панораму от крупного плана.
Ага, ні, ну це ми вже навчилися відрізняти.
<laughs>
Реально відрізняти хороший, хороший звук від поганого звуку.
Кури!
Так?
Так.
Ми навчилися так багато.
Ми навчились монтувати відео самі.
Ну, у когось це було за професією.
Майже. І то він не вмів, да. Але навчився все. Що? А, я що-то сказала не то.
Це так само, якби ти не вміла писати статей. Ну, хоча
А я ніколи не зізнаю, що я їх вмію писати. Я завжди вчуся, я в процесі навчання.
я теж вчусь, я так от ми вчимось.
Так от, краще вихвалятися, що ти знаєш Сократ чи хто там Арістотель, Боже, допоможи мені, мій інтелект, хто це говорив. Але людина повинна знаходитись постійно в процесі навчання.
Можливо, Платон?
Тоді це говорить, що, не знаю, Едіпів комплекс тільки знаю.
Едіп? <laughs> От бачите, як ми багато всього знаємо. Але головне не те, що ми знаємо, головне, що дійсно постійно Давай, давай, добре вже.
Давай комплименты, комплименты. Анна Лещенко пишет. И это все меня научила Click Show.
Играй!
Люби!
Улыбайся!
Мечтай!
Побеждай!
Дерзай!
Ставь цели!
Погрызай!
Будь собой, рискуй, ай-яй-яй, совершай поступки, ошибайся, ошибайся, ошибайся и не бойся, изменяйся и превращайся в Токио.
<laughs> Будь собой! Живи! Я тебя люблю!
Любить сейчас всегда.
Я тебя люблю! Станиславский.
Летит пустотами.